Що якщо у нас десь прилітає, то має прилетіти ідентично плюс штраф. Вибили нам підстанцію, значить, там в Росії також має бути знищена підстанція і ще плюс одна. А, знищили на яке- якесь підприємство, таке саме. Дзеркальне плюс штраф. Щоб просто всі усвідомили, якщо ти робиш щось Україні, ти отримуєш набагато більше, ніж ти вчиняєш відносно України. І от якраз е, в декількох регіонів Росії пролунали вибухи. Е, Після атаки наших дронів гори- горіли електропідстанції. Значить, в ряді областей, на семи областях, е, аеропорти вводили обмеження. Е, В Волгоградській області горіла підстанція, також була уражена. От, читати місцевих і, е, значить, місцевих покидьків, які очолюють області, все інше, прямі мови, як це відбулося, не бажаю е, взагалі це робити. Окрім цього, також уразили наші дрони спеціальних сил, сил спеціальних операцій, вразили Саратовський нафтопереробний завод. Ем, так, прес-служба Сил спеціальних операцій. От давайте пряму мову зачитаю. Саратовський нафтопереробний завод – одне з найстаріших нафтопереробних російських підприємств, раніше відомий як завод «Крекінг», входить до структури нафтової компанії «Роснефть». Обсяг переробки станом на два- на двадцятий рік сім і два мільйони тонн на секундочку. У дві тисячі двадцять третьому чотири і вісім мільйонів тонн. Підприємство задіяно в забезпеченні потреб Збройних сил держави-агресора. Все. А отже, являється абсолютно легітимною військовою ціллю для наших Збройних сил України. Нагадаю, що всі е, легітимні цілі, отакі, які є е, на території Російської Федерації, які забезпечують окупантську армію так чи інакше, е, значить, наші війська і будь-хто може бити з, з української сторони по ним і не нести згідно міжнародного права ніякої відповідальності. Це окремий, до речі, привіт знову ж Німеччині, яка проводить розслідування щодо, щодо українців, які начебто причетні до руйнування газу, цього північного потоку, газогону, який зруйнували, да? Знову ж, військові цілі, абсолютно легітимно. Відповідно, згідно чого ви проводите розслідування взагалі. Тим паче, це що, ваш об'єкт?